Вас вітаю я, малята, я весна, теплом багата, я люблю тепло й красу, подарунки всім несу. Подарунки ці незвичні, а чарівні і музичні. Ще, малята, вам скажу, слухать музику люблю, тож запрошую і вас послухать музику в цей час. Є у мене, діти, гарний друг, а щоб його назвати, треба загадку відгадати. Відкривайте оченята, досить спати, рано-рано у віконце заглядає до нас сонце. Вірно, це тепле сонечко. Тож давайте його привітаємо і пісеньку йому заспіваємо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Молодці! Пісню ми заспівали і сонечко закликали. А зараз, маленькі друзі, пропоную вам пограть. Не будемо ми сумувати. Ви до гри хутчіш вставайте і скоріше грати починайте. Один, два, три, грати почали. Ми чудово так пограли, гарний настрій відшукали. Та я справ маю багато, до роботи біжу завзято. А з вами, друзі, я не прощаюсь, до нової зустрічі повертаюсь.